Давайте озвучу вам ціни і покажу, тут поставлю фотографію, і покажу вам ціни в Драгобраті, в гірськолижному комплексі, називаємо це так, чи локація Вершина Карпат. Це є така крайня локація е, з підйомниками, тут є крісельний, є бугільний, є навчальний, в принципі, і покажу вам е, зараз інформацію ще детально.
Francis, you know I'm here, right?
Що важливо знати про вершину Карпат, так?
Ah.
В вершині Карпат мені подобається то, що тут е, крісельний витяг піднімає насправді дуже круті види. Тобто, як на мене, це прям е, це просто вау. Вам точно варто тут піднятися, щоб просто зробити круті фотографії, по-перше. Що стосується трас, ну вони подібні між собою всі в Драгобраті насправді, але кожен для себе, хто любить якийсь фрірайд, кожен для себе знайде якісь таємні стежки, на яких можна отримати е, максимально кайфу. Е, я би взагалі розділив цінову політику в гірськолижному е, комплексі Драгобрат на, е, скажімо так, на любительську. І вартість тут у вершині коштує, як ви бачите тут на фотографії, якщо я не помилився, п'ятсот гривень. Наступний йде рівень стандарт, якщо ви вже непогано катаєтеся, то можете брати за вісімсот гривень квиточок. Ну, якщо ви вже прям дуже круто катаєтеся, то тисяча чотириста гривень і катаєтеся просто досхочу, скільки вам сподобається. Але нагадую, що ці, ці, цей квиточок буде діяти тільки тут, в комплексі Вершина Карпат, а не на інших підйомниках. Про інші підйомнички я вам зараз скажу в наступних відео інформацію та, та ціни відповідно. Я зараз рухаюся далі, бо того, що спеціально сьогодні я виділив день для того, щоб вам показати таку інтересну інформацію, важливу інформацію, щоб ви були в курсі. Вам приємного катання, скажіть нарешті відпочинку йога і до зустрічі в Карпатах. Йо!